Кажеться, що треба, ну, ну, його, бачите, не хоче приліпити.
Ото сват з свахою работають.
Там нормально у вас?
Держи так, держи так.
Самі гляньте, бачите? Що Віталій робить? У кутку, куток поставили.
Поставили на коліна свата.
Признавайся. Чого мене обіжав, га?
Блядь, ну. А де карандаш знову?
Сва... Між ногами отой метр і карандаш.
Я вже достав.
Достали?
Да. Ні, трошки назад дай.
Куда?
Один угол спочатку це я підготовлю.
Хорошо. А мені кажется, що тут треба чуть-чуть буде різанути.
Ну то урижеться потім.
Бо якраз поняли, де стоїть ось до? Може, по це три? Ну, коротше, вам самим там лучше видней, бо я тут на командую. Ой, ви думали, це так собі. У нас все просто.
Маріка.
Подожди, а тут воно десь, от бачите, на що наділось, на верхушку. Действительно, що воно в верхушку впирається, ви розумієте? Ну, саме цей верхній.
А зараз теж упирає?
Да?
А ну дайте нагляну.
Любить. Боже, сліпець поїде на голову. Поняли? Чого-то воно вверх пошло. Собака не хоче слухатися. Що воно чокнеться? То ви ж...
Папірком.
То ви нібито його чи отсовуєте, чи ні?
Я держу просто його.
То чого ж воно не заходить?
Я значить десь десь не попадаю в пластину тут.
Попало?
Зайшла?
Ну.
О.
Даже попало. Ви в себе теж туди всунули?
Ні, себе не совуй, там угол вущий. Треба до стінки ближче, тоді воно його зажме. Подождіть, не спіши.
Я бігом хочу.
О, стоп! Я ви не додому хочете, а?
Кажу бігом.
А, бігом не вийде.
Я не кажу додому.
Бо мені треба тепер. Стойте, кажу, не.
Так я думала, ви попали, то я й тягну його, ну. Ну, комедія. Ще й винувата. Я так постаралася дивитися, тако шльопнуло. У вас щось там знову. Відкопайся от отако підганяємо. Що ж його знов не хоче? Собака. Щас, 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 щас.
І тяніть на себе. Ну, положи, що попало в паз. Попало. Тепер вам буде трохи роботи. А сват, ви забирай у мене. Подожди, сват, ну, виключай його нахер, бо воно не...
Чи два.
Красавчик.
Я їх там, ну, загов, ну, обрізав, щоб воно не торчало.
Да, я тоже взял. О, це ж таке жовте губи, а?
Тьомай, баб, папу, тьомай.
Може, по одному саморезу теж кидай.
Давай, що воно прийшло. Я не буду держати.
То я ж казала вам. Наш хазяїн маленький теж працює.
Надо ну ще раз.
Каже, молодчинка.
І там всім.
Ура! У нас потолок є красиві.
А це що? Це теж моє?
Не видно, звісно, пластиковий білий потолочок вже є.
А шпакльовкою по дереву зашпаклюй.
Всі працюють, всі стараються.
Я ще надо взяти.
Сережа прийшов, ми з сватом робили, ну, меншу половину, і Сережа ось закончив. Ще класно. Так повирізав, ще ляля.
Ну, проходимо.
Ляля.
Отак, да?
Папа двері відчиня, провожа до школи. Не забудем цього дня ми в житті ніколи. Така у нас красота тепер. Розетки є, включателі є, розетки є. Що ми ще зробили? Подоконники понакривали. Тут розеточки, тут розетки є, тут є. Так. Сваха вже бігом підмітає, подоконники понакривали. Так, тут плита, тут розетки, тут включателі, розетки.
Ну, я цього.
І показую.
Де моє плащ пальто?
Да, Віталій?
Кидає плащ пальто.
Питай, плащ пальто дай. Так, ну і отак зробили. Так, зробили. Так, так. І всі молодці. Потолочок є. Ну, ще думаю, що треба буде багети. Тут не можна, тому що тут буде виноситься щотчик. А так все зроблено. Кран чорний теж є, все буде. Крани, там таке всяке буде. Лейка, там, ну таке всяке буде чорне. Чорна ручка. Все отак. Слава Господу Богу за допомогою. За допомогу і всім нам.
Виходь.
Все. Я пішла подивитися.
Ось так.